Вітаю, церква! Хочу сьогодні разом з вами прочитати один вірш із п'ятнадцятого розділу книги Притчі і поділитися своїми роздумами, які я маю, читаючи цей вірш. Автор книги Притчі пише такі слова: «Задуми злих огидні Господу, але слова морально чистих приємні йому». Це двадцять шостий вірш п'ятнадцятого розділу. Цей вірш говорить нам одну важливу річ про Бога. І цей вірш говорить нам про те, що Бог є чистим. Бог має, якщо можна так сказати, чисте серце. І через те, що Бог має чисте серце, Він не має в собі злих задумів по відношенню до людей. Навіть тоді, коли Він судить грішників, навіть тоді, коли Він приводить грішників на суд, Він має лише добрі наміри, і він має лише добрі е, думки, і лише добрі бажання по відношенню до людей, тому що він є добрим і він є чистим. Тому е, пророк Єремія говорить про Бога такі слова: «Адже лише я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь. Наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому й надією». Бог має чисте серце, і це чисте серце, воно сповнене чистих намірів, чистих задумів по відношенню до тих людей, яких він полюбив, з якими заключив, склав заповіт і яких прийняв у своє спілкування. І як наслідок того, що Бог має чисте серце, і що в серці Бога немає злих задумів, у нього є реакція по відношенню до зла в усіх його проявах. У нього є реакція по відношенню до злих задумів, які є в серцях людей. І тому автор цього вірша, він говорить, задуми злих, вони огидні Господу. Бог не лише знає ці задуми, Бог не лише бачить ці задуми, але ці задуми викликають в серці Бога огиду. Коли люди задумують зло по відношенню до інших людей, то ці задуми, вони перед очами Господа, і Господь має огиду по відношенню до них. Вони неприємні Богу. Бог не приймає їх, і Бог не залишить е, ці задуми непокараними. І коли я читаю цей уривок, то цей уривок, він показує мені дещо важливе про Ісуса Христа. Він допомагає мені по-особливому подивитися на жертву Христа, на Його красу і на Його досконалість.
Тому, коли ми читаємо Євангеліє, коли Христос зібрав учнів на останню пасхальну вечерю, на цю таємну вечерю, і на цій таємній вечері Христос, Він дав хліб і вино як образи своєї жертви, Він говорив учням такі слова: «Ось і рука того, хто видає мене, зі мною на столі. Хоча син людський іде, як призначено, але горе тій людині, яка його видає». Ми бачимо в цих словах про те, що Христос, будучи Богом, будучи Богом з першого свого дня народження аж до самої смерті на хресті, будучи Богом, Він мав те ж саме серце, яке має е, Бог Батько. І маючи Боже серце, Він бачив злі задуми людей, які його оточували. Він бачив злі задуми Іуди. Він не лише бачив злі задуми Іуди, але й називав зло злом. Він говорить: горе тій людині, яка його видає. Але не дивлячись на те, що Христос бачив задуми Іуди, не дивлячись на те, що Христу були огидні і неприємні задуми Іуди, він довіряв Богу. І він, довіряючи Богу, написано, він пішов за своїм призначенням. Якщо Бог привів в його оточення Іуду, який від самого початку мав злі недобрі задуми, то Бог, він привів його з певним наміром, і Христос, він прийняв це. Христос пішов тим шляхом, який Бог його вів. Христос прийняв у своє оточення Іуду, який мав злі заміри по відношенню до нього. Тому що Христос, він так само, як і Бог, має добрі задуми по відношенню до нас. І ми бачимо через цю істину те, що хоча Богу і були огидні задуми Іуди, хоча Богу і були огидні задуми священників, які вирішили вбити Христа, зненавидівши Христа, зненавидівши правду, але Бог використав їхні задуми. Бог використав їхні задуми для того, щоб зробити нам в Ісусі Христі велике добро. Ми знаємо з Євангелії про те, що за задумом злих людей Христос, Він помер на хресті. І коли Він помирав на хресті, священникам здавалося, що їхні задуми, вони прийшли до реалізації. Але насправді коли здійснювалися їхні задуми, в цей же час здійснювався Божий задум з нашого спасіння. Помираючи на хресті, Божий Син поніс на собі наші гріхи. Бог поклав на Христа усю злобу нашого серця, для того, щоб наше серце воно було очищене від гріха. Христос був огорнутим злом для того, щоб визволити нас від зла. Христос був огорнутий зовнішнім злом, злом людей по відношенню до нього, для того, щоб визволити нас від внутрішнього зла, від того зла, яке робить наше серце злим, від того зла, яке робить наше серце схильним кувати оці злі задуми. Подивіться, чому люди у своїх серцях вони виношують оці злі задуми? Через гріх. Такі гріхи, як гнів, такі гріхи, як ненависть, такі гріхи, як пожадливість, як образи або заздрість. Вони роблять людину схильною задумувати зло по відношенню до ближнього. Згадайте Давида, як пожадливість його серця зробила його людиною, що кувала злі задуми по відношенню до ближнього, по відношенню до Урії, і він навіть реалізував всі ці свої злі задуми. Подивіться на Каїна, коли його серце сповнене заздрості, воно кувало злі наміри по відношенню до свого брата Авеля. Каїн не просто випадково в пориві вбив брата свого. Ми бачимо, що Бог звертався до Каїна. Ми бачимо, що був деякий час, коли Каїн виношував у своєму серці це зло. І от одного разу Каїн пішов з Авелем до поля, і там написано, вбив його. Подивіться на братів Йосипа. Вони заздрили йому, вони заздрили його положенню в очах батька, і вони виношували злі задуми. І коли вони побачили його, вони вирішили позбавитись від нього. Подивіться на ворогів Даниїла, вони заздрили йому, і маючи цю заздрість в серці, вони складали злі задуми по відношенню до нього. Бачите, гріх у моєму серці робить схильним мене до злих задумів. Але благодать Ісуса Христа, вона полягає в тому, що померши за мої гріхи, Бог поніс на собі мої гріхи. Божий Син взяв на себе мої гріхи для того, щоб звільнити мене від гріха, для того, щоб я міг прийти до Бога, я міг визнавати свої гріхи перед Ним, я міг сповідувати свої гріхи перед Ним, щоб я сповідував перед Ним образи, щоб я сповідував перед Ним заздрість, щоб я сповідував перед Ним пожадливість серця. І коли я сповідую свої гріхи перед Богом, написано, що кров Ісуса Христа очищає мене. І тоді моє серце не куватиме злих задумів по відношенню до ближнього. Але коли я не борюсь з гріхом, коли я нехтую жертвою Ісуса Христа, тоді гріх, який коріниться в моєму серці, він перетворюється на злі задуми по відношенню до ближнього. Його жертва показує нам Бога. Коли ми дивимося на жертву Ісуса Христа, ми бачимо, що Бог, Він не байдужий до зла. Коли мої гріхи, вони були покладені на Божого Сина, Бог не залишився байдужим, але, сповнившись гнівом, покарав Божого Сина. Євангеліє закликає мене жити, відображаючи жертву Ісуса Христа, жити, відображаючи усвідомлення того, що відбулося на хресті. І якщо я знаю, що Бог покарав свого Сина, коли на нього були покладені мої злі задуми, зло, злоба мого серця, це повинно спонукати мене знову і знову приходити до Бога для того, щоб сповідувати гріховність мого серця. Розуміння жертви Ісуса Христа, воно повинно спонукати мене йти до Нього, йти до Нього, шукаючи Його сили і Його слави. Без Ісуса Христа, без звертання до Нього, я безсилий. Я безсилий боротися навіть зі злом у своєму серці. Але коли я приходжу до Христа, коли я дивлюсь на те, як Бог використав злі задуми людей для того, щоб спасти мене від зла, то Його жертва, розмірковування над Його жертвою робить мене сильним боротися не тільки з злом в своєму серці, але й боротися з злом, яке мене оточує. І насправді велика сила полягає не в тому, щоб протистояти злу. Велика сила полягає не в тому, щоб долати зло фізично, долати злих людей. А велика сила полягає в тому, щоб, розуміючи Боже ставлення до зла, приймати те, що Бог дозволяє в певний час злим людям виношувати злі задуми і робити зло.
Розмірковання над жертвою Христа, воно робить мене сильним слідувати шляхом Христа. Воно робить мене сильним жити, відображаючи красу Христа. І краса Христа полягає в тому, що попри всю огидність зла для нього, він прийняв Божий задум. Коли він три роки жив в оточенні Іуди, він жив поруч з Іудою, який виношував у серці злі задуми по відношенню до нього. І він прийняв це. Він прийняв зло і його наслідки для того, щоб дати можливість Богу здійснити свої добрі задуми по відношенню до нас. Тож Бог закликає мене жити, відображаючи красу Євангелія. Бог закликає мене жити повною вірою і усвідомленням того, що будь-яке зло, яке відбувається навколо нас, воно неприємне Богу. Я повинен твердо вірити в це, я повинен покладатися на це. І я також повинен покладатись на Бога, який допускає зло для того, щоб використати його на добро. Я повинен вірити в те, що Бог допускає зло не тому, що воно йому приємне, не тому, що він готовий миритися з ним, а тому, що він є сильним використати зло на добро своїх дітей. Нехай Господь благословить наші серця сьогодні сповнюватися Євангелієм, сповнюватися роздумами про нього, про його красу, для того, щоб жити, відображаючи цю красу, для того, щоб жити як людина, яка усвідомлює, наскільки огидним є зло в очах Бога, і щоб жити як людина, яка довіряє Богу, довіряє Богу навіть тоді, коли Бог допускає зло, яке відбувається в житті людей. Нехай Господь благословить нас сповнюватися роздумами про Нього і перетворюватися на подобу Його Сина. Амінь.